Євгенія Кучіна, Леся Українка, "Як я люблю оці години праці". Уривок. Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі, а тільки я одна, неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим олтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращій праці час, так дзвінко вдарила, що стрепенулась тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть, куди вони спішаться, мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге не страшне мені, воно мені не грозить, як бувало, непевною і чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, як золоті квітки, і хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки.